І там буде, зокрема, відповідно на всі норми кодексу. Тому в даному випадку, якщо є ще щось додати, будь ласка, крім того, що ви зазначили, слухаємо ще. І ну,
Я вважаю, що ви порушуєте кодекс, проводячи в такому форматі е, розгляд скарги.
зрозуміло, дякую.
Дякуєте.
Можемо послухати ще представника бізнес-омбудсмена?
А, так, е, доброго дня ще раз. Е, В даному випадку хотіла б звернути увагу на те, що окрім того, що дійсно податковий кодекс не передбачає м, жодних обмежень для платників податків, які надають послуги доступу до мережі інтернет, е, перебувати на спрощеній системі. Е, В даному випадку ще була низка грубих процесуальних порушень, допущених е, податковим органом, такі як а, проведення пе- камеральної перевірки замість документальної перевірки. Камеральна перевірка не передбачає а, підстав для її проведення як перевірка платників єдиного податку взагалі. Камеральна, е, це по-перше. По-друге, а, в акті перевірки, як вже було сказано, скаржником не встановлено а, дати порушення ним умов спрощеної системи. І, відповідно, а, в податковому кодексі, якщо фіксується а, порушення платником єдиного податку умов а, спрощеної системи, то виключення або анулювання його м, на цій, на цій спрощеній системі відбувається з наступного кварталу. От, в даному випадку це було зроблено заднім числом, по суті, і це також є грубим порушенням а, процесуальних вимог, власне, податкового кодексу. От, е, е, подібний, м, Раді відома позиція Д П С а, про те, що Д П С вважає, що м, на спрощеній системі не можуть знаходитись платники податків, які надають послуги доступу до інтернету. Але така позиція, по-перше, ну, вона широко обговорювалась в професійних колах і а, бізнес-асоціації, і, відповідно, регулятор, який надає дозволи на провадження такої діяльності, висловлювали позицію, що таке тлумачення закону про електронні комунікації разом з податковим кодексом не є е, до кінця коректним. Тому ми тут можемо стверджувати, що а, щонайменше е, норми про м, е, можливість перебування на спрощеній системі е, наразі вважаються неоднозначними, і в- у випадку наявності будь-якої неоднозначності норм податкового кодексу рішення має прийматися на користь платника податків. Це випливає з принципів, які зазначені в пункті чотири один чотири Податкового кодексу, а також пункту п'ятдесят шість двадцять один.
який стверджує про те, що якщо якась норма допускає множинність трактування, то податковий орган приймає рішення на користь платника податків. Ну і наостанок зазначу про те, що в даному випадку слід виходити також з принципу верховенства права і принципу правової визначеності, яка, який є складовою принципу верховенства права. І от правова визначеність, зокрема, передбачає те, що платник податків чи будь-яка особа, коли ознайомлюється з нормативно-правовим актом, має бути впевнена в своєму юридичному становищі і має передбачати юридичні наслідки своїх дій. І от, якщо звертатися чисто до податкового кодексу, до тлумачення норм, то випливає те, що в податковому кодексі відсутнє будь-яке чітке посилання на те, що особи, які надають послуги доступу до інтернету, не можуть знаходитись на спрощеній системі. Це не випливає як з розділу про спрощену систему, так і з інших норм податкового кодексу. Єдине, там, з чого це може випливати, так це з новин Д П С України, які були розміщені ще в квітні чи в липні цього року, що, в принципі, не є джерелом права і не може братись за основу. Тому, власне, тут з позиції Ради бізнес-омбудсмена просимо вас переглянути це рішення, базуючись на принципах податкового законодавства і принципі верховенства права.
Я зроблю заяву, можна?
Зрозуміло, так. Так, будь ласка.
Значить, е, до, ну, доповідача немає. В процесі розгляду скарги, відповідно до припису п'ятдесят шість точка чотири, сто дев'ять точка один Кодексу, е, мені відмовились надати докази, що заборона здійснювати діяльність КВЕД шістдесят один десять, діяльність у сфері проводового зв'язку прямо передбачена в абзаці вісім Кодексу. До-, е, мені відмовились надати, назвати дату, е, відповідно до пункту п'ятдесят шість чотири Кодексу, до якої вимоги абзац чотири і вісім Кодексу, на думку Д П С, були до... Тобто, виходить ситуація яка. Тобто, мені вчора не казали, ну не вчора, там три місяці назад, що я не прав-, не по-, що я порушую, е, параграф вісім Кодексу, надаючи послугу шістдесят один десять. А зараз мені почали казати, що я порушник по кодексу, тому що надаю послугу шістдесят один десять. Яким це було законом прийнято, його дата входу, введення в силу, і відповідно до, е, податкового кодексу, по-, податкове правопорушення це є прямо вказано в кодексі порушення, не в листах, не позиція Світлани Воробей, не, е, а іменно повинна бути податкове правопорушення, це є правопорушення, вс-, прямо вказані в кодексі. Мені не сказали, що, е, не до-, не до-, ніхто не довів зараз, да?
Тобто, відповідно, мені повинні довести, що воно правомірно. Мені ніхто не довів, що в параграф вісім кодексу включений пункт шістдесят один десять надання послуги доступу до мереж, до е, е,
Вибачте, ви навіть отримали індивідуальну.
сфері проводового електрозв'язку. Далі слухаємо. Мене е, доповідач не зміг назвати мені закон, тому що не було опису, не зміг назвати дату, коли виникла ця дата, тобто дати не було. Ну, є один інтересний е, варіант, що якщо я, е, якщо я відповідно до параграфу вісім кодексу повинен припинити, мені не дає права надавати, перебувати на спрощеній системі, надаючи послуги, які там зазначені, то е, акт і рішення підтверджує, що я його не порушив, тому що е, є ціла низка рішень судових, які кажуть, що я, надаючи послугу доступу до мережі інтернет, не надаю доступу е, послуги, які перечислені в параграфі вісім. І це доведено актом і доведено рішенням. Тому, звертаючись на абзац чотири підпункту два пункту двісті дев'яносто один чотири статті двісті дев'яносто один Кодексу, тут прямо вказано: фізичні особи, підприємці, які надають послугу з надання доступу до мережі інтернет, належать виключно до третьої групи платників єдиного податку. Ця норма діє, вона не відмінена, і мені не зрозуміло, навіщо ви пишете ті листи, які не мають юридичної сили і правозначної, і так далі. Тобто, по-перше, акт і рішення доведено, що я не надаю послуг, які перелічені в тому пункті. По-друге, пунктом чотири Кодексу мені прямо передказано, що я виключно належу до третьої групи. Виходячи з зазначеного, я вважаю, що рішення суб'єкта владних повноважень Головного управління Д П С в Сумській області, а іменно дев'яносто чотири дев'яносто два дроб вісімнадцять двадцять вісім двадцять чотири нуль дев'ять нуль три від сімнадцятого нуль другого ви, про виключення фізичної особи підприємця Падюкова Володимира з реєстру єдиних платників податку є безпідставним, протиправним і підлягає скасуванню. Спираючись на параграф п'ятдесят шість вісімнадцять Кодексу п'ятдесят шість, процедура адміністративного оскарження вважається досудовим порядком вирішення спору. Вважаю, що скасування рішення буде досудовим вирішенням спору, поновить мої права та свободи, закріплені Конституцією та Конституцією України та цим кодексом. Як наслідок, у мене виникне зобов'язання припинити будь-які оскарження шляхом направлення повідомлень відповідних до відповідних органів, що Д П С України поновила мої права та свободи, закріплені Конституцією України. На підставі наведеного прошу задовольнити мою скаргу та скасувати рішення дев'яносто чотири дев'яносто два дроб вісімнадцять двадцять вісім двадцять чотири нуль дев'ять нуль три від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року.
Добре, ми все зафіксували.
Тобто матеріали справи доводять, що я маю право перебувати на спрощеній системі оподаткування, третя група оподаткування.
Добре, ми зафіксували з вашою позицією, ми е, знайомі зі скарги і зафіксували те, що...
З вашої сторони, я не побачив ніяких доводів, що рішення правомірне. Я вважаю, що я довів, що рішення неправомірне. Але це опонент, це просто стукання в одні ворота. Це не є діалог, це не є доведення. Все, я закінчив.
Добре, дякуємо вам, дякуємо за вашу позицію. Е, Скажіть, будь ласка, ви подавали саме е, на індивідуальну, на отримання індивідуальної податкової консультації, ви її отримали, так? Ви її оскаржуєте в суді. Тобто, відповідно, там певні пункти і законодавство так, оскаржується.
Так, вона зараз оскаржується.
На даний час відкрито провадження, поки що не було засідання, правильно я розумію?
Так, нема. Немає результатів.
Ну, в даному випадку, так, ну, ви розумієте, є навіть у вас індивідуальна податкова консультація, вона від тринадцятого нуль дев'ятого, так, дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ви її там, певно, що отримали, і, відповідно, ви також не погоджуєтеся з нею. Ми це розуміємо. Тобто буде прийнято рішення, в будь-якому випадку ви маєте можливість, якщо не погоджуєтесь, далі оскаржувати в судовому порядку, це ви добре знаєте, і я знаю, що ви це знаєте, розуміємо це все. Тобто, ну, в даному випадку тут беруться, враховуються норми закону, також закону України про електронні комунікації, як вам вже відомо, з індивідуальної податкової консультації, тобто в сукупності нормо, законодавчих актів. Так? Тобто те, що ви не погоджуєтесь, ну я розумію, що ви не погоджуєтесь, але ну, в даному випадку буде прийнято рішення і направлено вам на адресу.
Насчет закону про електронні комунікації, він був прийнятий першого нуль першого двадцять другого року. У мене є судове рішення, я вам можу сказати номер, коли було скасовано по таким же самим предлогам
В
платника єдиного податку.
скарзі ми знайомі. Ну, тобто те, те, що зазначено, так, так, ви зазначали, в скарзі є, перелічено у вас.
У вас є ці рішення? Тобто, і це по-перше.
Перелічено.
По-друге, ваша позиція, вона побудована, от якщо взяти Світлану Воробей, яка була по, на раді, значить, по, зараз я виписку мені прислала Мінфін, значить, так, Мінфін прислав мені виписку, протокол із протоколу. Ну, в принципі, я со слов скажу. І Світлана Воробей, то есть обсуждалась ця е, проект індивідуальної податкової консультації, яку надавала Податкова служба України. Значить, е, на цьому обсуж... обговоренні Світлана Воробей зазначила, що е, вони не можуть прийняти індивідуальну податкову консультацію, тобто думку, яка висловила Центральна податкова служба е, стосовно неможливості надання на третій групі спрощеній послуг з доступу до мережі інтернет, тому що це, ця податкова консультація буде суперечити е, податковому кодексу. І запропонувала, що треба внести зміни до податкового кодексу і до закону про електронні комунікації. І запропонувала не приймати цю, цей проект індивідуальної податкової консультації. За проголосувало двадцять шість чоловік, проти проголосувало двадцять чотири чоловіка, проти проголосувало шість, утрималось нуль. Тобто з цього я хочу сказати, що, по-перше, е- Світлана Воробей сказала, що ваша позиція, яку ви виложили на індивідуальну податкову консультацію, світ, суперечить Податковому кодексу України. Це те, ровно те, що я вам зараз скажу, що мені Податковий кодекс України не забороняє надавати послуги доступу до мережі інтернет, будучи на спрощеній системі оподаткування третьої групи. Це підтвердила Світлана Воробей, і комісія прийняла. Те, що потім закулуарно Світлана Воробей підписала, погодила позицію Державної податкової служби, а в суді зараз кажуть, що Світлана Воробей, Мінфін, типа, дав розпорядження, а не податкова служба це зробила, а в суді прямо адвокати вашої податкової служби кажуть, що Мінфін дав розпорядження виконати, виключити всіх спрощенців, які надають послугу спрощеної системи. Так от, ситуація в чому? Ситуація в тому, що у вас немає підстав давати індивідуальні податкові консультації, давати новини, які ви розміщуєте, які не містять ні статусу індивідуальної податкової консультації. Мені прийшов лист від вас, який каже, що в розумінні податкового кодексу оці роз'яснення не є не узагальнюючими податковими консультаціями, не індивідуальними податковими консультаціями, які розміщені у вас на сайті. Далі. І виходячи з цього, значить, є Д Р С, Д Р С У, Державна регуляторна служба, яка дала припис вам. Відповідно до цього припису, значить, зараз я його можу просто дати вам даже номер цього Д Р С У розпорядження. Значить, Державна регуляторна служба України, так, лист за номером тридцять шість п'ятдесят п'ять дроб двадцять двадцять чотири від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. тридцять шість п'ятдесят п'ять дроб двадцять двадцять чотири від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Так от, в цьому приписі зазначено, що Отже, з урахуванням статті е, номер один роз'яснення не може містити норм регуляторного характеру, на нього не поширюються вимоги е, закону. Згідно з положенням і виходячи згідно з положенням, затвердженого Кабінетом Міністрів України, триста сімдесят п'ятий Мінфін є головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, в зв'язку з чим Д Р С насилає лист до Міністерства фінансів України для розгляду та вжиття заходів щодо скасування роз'яснення в даному та про розгляд листа просимо повідомити заявника Д Р С та Державну регуляторну службу. Це оскаржувалась е, новина, е, як там непонятно, що це за е, этот, е,
Інформаційний характер має.
несе інф-, вона несе тільки інформаційний характер і не може встановлювати якісь законодавчі норми. І, е, значить, оскаржувалась податкова, зараз скажу від якого этого, новина на сайті податкової служби. Так, е,
Від... Так?
так, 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 так. Я не думав, що я буду іменно і це піднімати інформацію. Добре, зараз я її просто, е, просто не знайду, але Державна регуляторна служба зараз оці всі ваші рішення приймає як, е, в общем, порушення, е, е, значить, законодавства України.
Ну, обговоримо вже всі моменти.
І ви не можете їх надавати, от слова взагалі. Ви можете роз'яснювати. От мені сподобалось, е, я вам зараз зачитаю, що мені сподобалось. Да? Е, так. Так. Нові правила для мобілізаційних ФОПів звільнення від податкових зобов'язань. Прес-служба податкової опублікувала двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року. Це от вчора, да, чи? Да. шістнадцять годин одинадцять хвилин, да? Де е, звільню, зупиняються там штрафні санкції, нарахування та сплата е, ФОПами, які були призвані в армію. На, на поточний е, е, час вони е, боронять нашу Україну. От. Мене звільнили. Я теж був якраз в армії. В перший же день, як почалася агресія, я пішов в армію і е, був, е, значить, е, на фронті. А е, ну, було дуже важко. Я назначив уповноважену особу, яка вела мій бізнес, і е, Зараз мене по пен... на пенсію звільнили з армії. От. І я вважаю, що це гарна позиція, да? Але те, що ви зараз протиконститу... антиконституційний спосіб е, ламаєте через коліна тих же самих ФОПів, той же самий бізнес, ви провокуєте С З Ч. Тобто ми, я колись, я офіцер, і в мене в підпорядкуванні були люди, які е, ну, дуже важко ними управляти. А ви зараз ламаєте людям бізнес. І люди йдуть в С З Ч. Другий пункт. У мене дуже багато родичів зараз з Маріуполя. Я сам з Маріуполя, родом з Маріуполя. І моя родня в основному сосредоточена Волноваха і Маріуполь. Вони виїхали зараз за кордоном живуть, хочуть в Україну. Але ваша позиція податкової служби е, е, просто, ну, немає сенсу сюди їхати. Тобто людям, які захищають країну, нема сенсу захищати вас, тому що з їхньої сторони стоять орки. Такі самі позиції мають Путіна.
Захищать кого нас, чи вас, чи нас усіх. Слава Україні і героям слава. Давайте буде, буде кожен робити.
Не надо, не надо ёрничать, розумієте?
Так, ну, так,
Якщо ви хочете сказати слава Україні, героям слава, будь ласка, у вас є шанс відмінити незаконну, незаконне рішення Сумського управління.
так. Керівником, заступником керівника та буде надіслано на адресу вашу.
Добре, ви клопочіть, ви клопочіть, ви, ви ляжте, я йшов, мене могли вбити, я йшов на смерть, да? От і ви підіть на смерть, ляжте костями і скажіть, скасуйте це рішення, тому що воно протиправне, воно суперечить. І у вас нема ні одного юридично е, законних підстав, щоб мене зараз зняти із реєстра платників єдиного податку.
Всі будуть ваші факти, доводи враховані, буде прийнято рішення і направлено на вашу адресу. Будь ласка, очікуйте.
Скільки мені часу чекати, поки буде? Я хочу, щоб в електронній формі мені це все направили, не листом. Ви зможете це зробити?
Е, Так. Ну, так, так само, як і рішення про продовження строку розгляду скарги. Буде направлено і через електронний кабінет також копія, і на електронну адресу.
Добре, добре, добре.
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 Е, Термін розгляду продовжено до двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тому, будь ласка, очікуйте. Це крайній термін.
Добре, добре. Всього найкращого вам.
Вам
Дякую за те, за присутніх. Вибачте, будь ласка, якщо я був трошки неадекватний, емоційний.
дякую за увагу, дякую також представнику Ради бізнес-омбудсмена за приділений час.
Дякую.
Колос, пані, дякуємо вам. Будь ласка, очікуйте рішення.
Дякую.
Гарного дня. До побачення.
Всього найкращого.
Гарного дня. До побачення.